Привіт, друзі! Сьогодні вам така пропонується задачка на логіку. Відповідно, у нас є равлик, який попав в халепу. Він впав до 20-метрової ями, і йому потрібно з неї вибратися. Відповідно, він має можливість підніматися за один день на 5 метрів вгору, а вночі, відповідно, поки він відпочиває, зсувається вниз на 4 метри. І наша задача полягає в тому, щоб ми порахували, скільки днів потрібно равлику для того, щоб вибратися з даної ями. Ну, давайте подумаємо так от, трішки поміркуємо поденно, що з ним відбувається. Можете поставити відео на паузу, порахувати дні самостійно і звірити з тим, що вийшло в мене. Відповідно, так, поїхали. За перший день равлик піднімається на 5 метрів і досягає тут якоїсь позначки 5 метрів. І відповідно за ніч він спускається на 4, тому все-таки він не дарма весь день ліз, все-таки він трошечки порівняно з початком першим днем стартує вже на другий з вищої позначки. Тому на початок або на кінець першого дня, за перший день, от загальна відстань, яку равлик наш подолав, це буде 1 метр. Точніше, не за день, а за добу. Так, на наступний день він вже стартує з точки 1 і підніметься на, давайте 5 позначу, на висоту 6 метрів. І відповідно вночі він опуститься на 4 метри вниз і вже за другу добу, на кінець другої доби, його висота загальна становитиме 2 метри. Пишу друга доба 2 метри. Тобто ми бачимо, що за добу він з нашої ямки вибирається загалом на 1 метр. Ну, тут би якби логічно було б для себе сфокусуватися і говорити, ага, значить за добу на метр, 20 метрів, 20 поділено на 1, буде 20 днів. Але це не зовсім правильно. Пояснимо чому. Давайте ми так от трошки пропустимо кроки там за третій, четвертий і так далі. І дойдемо до 15-ї доби. Відповідно, на початок 15-ї доби наш равлик знаходиться на висоті 14 метрів. Він, відповідно, за добу Підніметься на висоту 19, точніше не за добу, а за день. Піднімається на висоту 19, тобто йому лише метра не вистачає до перемоги, до того, щоб покинути нашу яму. І відповідно вночі він спуститься на 4 метри вниз і буде на висоті 15 метрів. Поставлю крапки. Як продовження на 15 доба, відповідно на висоті 15 метрів. Відповідно на 16-й день з новими силами він стартує з 15 метрів і прибуває на висоту 20. Після цього він вже не спускається, бо він яму нашу покинув. Тому, відповідно, для підйому йому потрібно 16 днів. Пройде, доки наш равлик вибереться з халепи. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал. Дякую за увагу. На все добре.